Давним-давно у чарівному лісі жило мудре старе дерево. Протягом сотні років воно росло у цьому чарівному лісі та спостерігало за тваринами та рослинами. Добре жилось у чарівному лісі. Дерева, квіти та трави раділи сонечку та вмивались чистою росою. Тварини жили в дружбі та злагоді. Річка наповнювала ліс прохолодою, спокоєм, дарувала мешканцям сили та життя. Одного разу тварини й рослини помітили, що з лісом щось коїться. Річка, що текла лісом, стала каламутною та темною. Старий мудрий дуб скликав усіх тварин та рослин на велику нараду. Потрібно було терміново щось вирішувати, адже річка була джерелом їхнього життя. Якщо річка загине, то і все в лісі загине. Тварини об'єдналися, щоб зібрати сміття. А рослини за допомогою своєї магії очистили воду. Чарівний ліс було врятовано, а старий мудрий дуб та всі мешканці лісу святкували свій успіх. З цього дня вони пообіцяли завжди берегти свій дорогоцінний дім.